Один із моїх улюблених зимових салатів – кабачки з сардиною. Для цього рецепту мені необхідно три кілограми кабачків, один кілограм цибулі, один кілограм моркви, олія чотириста мілілітрів, томатна паста триста мілілітрів, консерви в олії дві банки, сіль три столові ложки, цукор сто вісімдесят грамів, оцет сто грамів. Цибулю нарізаю півкільцями, обсмажую на олії. Моркву натираю на грубій терці, додаю до обсмаженої цибулі. Це все відправляю на вогонь просмажитись ще п'ять хвилин. Після чого додаю томатну пасту. Все гарно перемішую та відправляю на вогонь, щоб овочі поєдналися із томатною пастою. Тим часом засипаю уже нарізані кабачки трьома столовими ложками солі. Накриваю каструлю кришкою та ретельно це все перемішую, аби кабачки пустили сік. Залишаю постояти так приблизно двадцять-тридцять хвилин. До обсмажених овочів додаю кабачки, сто вісімдесят грамів цукру та ретельно це все перемішую, щоб всі овочі між собою поєднались. Відправляю це все на вогонь на десять хвилин. Дві банки сардини виливаю разом із соком та м'ясом у миску. За допомогою вилки ретельно це все подрібнюю та відправляю цю суміш до уже протушкованих кабачків. Повертаю це все на вогонь та готую ще десять хвилин. Наприкінці додаю сто мілілітрів оцту та відправляю протушкувати ще п'ять хвилин. У сухі стерилізовані банки розкладаю гарячий салат, накриваю кришками та відправляю в духовку для стерилізації при температурі сто тридцять градусів на десять хвилин. Цей салат виходить дійсно смачний, ситний, особливо для тих, хто полюбляє рибні консерви. Готуйте обов'язково, підписуйтесь на мій канал, коментуйте та ставте лайки. До нових зустрічей!